Ой, оксигену не вистачає. Хе-хе, тумба-юмба. А що там нижче? О, шістдесят сьомий. Капець, капець, мені дупа, мені дупа, мені дупа. Lucky Block? Я можу не вижити. А-а-а-а-а-а. Мені вже нічого не допоможе. Хо-хо-хо. Сьогодні ми знову будемо намагатися дістати гнилі мозги. А знаєте чому? Так, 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 це мій підписник і він голубий. Але не тільки це, а також мені на халяву дали голубого слона. І ми з тобою будемо сьогодні плавати, тому що хтось десь загубив гнилі мозги, і ми будемо плавати, намагатися їх дістати. І саме тому на мені ось така штука, кисень, балони з киснем, щоб я міг плавати і дихати, тому що я не можу дихати під водою, ми всі це знаємо, да, тому що я людина. Давай підемо в воду і будемо намагатися когось дістати. Так, ну тут, значить, ага, почекай, оксигену то небагато. Кого ми спочатку візьмемо? Мелон Отер, давай його візьмемо. Воу-воу-воу, оксигену, оксигену не вистачає, оксигену не вистачає.
Melonotter.
Все, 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 все. Є, що це таке, не знаю. Це якийсь кавун бобер, я не знаю, що це. Так, давай його поставимо ось сюди, нехай стоїть. Вау, клас, ми його дістали. Ну також тут є плюс один мільйон. Так, я візьму, звісно. Далі двадцять gems, я візьму, звісно. І якийсь брейнрот. Давай його теж візьмемо. Let's go! Хто там? Вау, Капучино Асасіно. Ставимо його сюди. Все, ось так, Капучино Асасіно. То мій підписник. А якщо ти хочеш побігати зі мною, то обов'язково заходь в опис під цим відео. Там у тебе буде така можливість. Ну а я піду і буду качати свій оксиген. Я хочу плавати далі, тому я буду качати його на максимум. Так, о, так ти дивися. А, я ж можу базу оновлювати, да? Ну тут те саме, те саме починається база. А, для того, щоб базу оновити, я маю взяти цей пенсіл і Бонеку Амбалабу. А, все не так легко. Угу. Але тим і цікавіше. Де є? О, пенсіл! Пух! Хе-хе-хе! Це так easy.
Pencile.
Я думав, це буде набагато важче. Я думав, він взагалі десь далеко буде. А він тут стоїть вже, ото мене чекає. О, іди сюди. Все, так, один є. Далі Бонека Амбалабу. Але дивись, тут аж можна ще качнути свою силу. п'ятсот тисяч. Питань немає. двадцять п'ять мільйонів. Питання є. <laughs> Тут питання є. Ну, можливо, в мене буде двадцять п'ять мільйонів вже. Ні, немає в мене двадцять п'ять мільйонів, в мене є тільки двадцять два. Ну нічого. Мені знову щось дають. О, вау, так, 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 так. Мені дають Lucky Block. Lucky Block на халяву. О, дивись, він тут. Так, і хто мені випаде з лакі блоку? Можливо, слон? Знову голубий слон. Та я везучий.
Ото-то в мене слонів, ото-то я багатий. Чим більше я буду виносити, тим швидше я буду качатися. Тому двадцять п'ять мільйонів в мене є два... Нема. А чому пише, що є двадцять п'ять мільйонів? Все, двадцять п'ять і п'ять мільйона. Дивимося, да, все, силу свою качнув, я молодець. І Бонеку Амбалабу повинен десь дістати. Ох, куди я спустився, але тут немає Бонеки Амбалабу. Можливо, вона появляється десь тут? Хе-хе. Ой, ой, оксигену не вистачає, оксигену не вистачає. Стоп, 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 стоп. Оп, все, я піднявся, я піднявся. Бонека, ти де? Хе-хе. Тунг-тунг, тунг-тунг. Суші. Ого. Ну, давай тоді візьмемо хоча б когось, кого ми можемо взяти. W, золотий W, а він зник. Окей, давай тут когось візьмемо. Чи я не встигну? Блін, походу я не встигну. Давай цього. Сігма бой! Піднімаємося.
Sigma Bo.
Чи встигну я? А ну це цікаво. Давай, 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 давай. Я піднімаюсь, піднімаюсь, капелька залишається. А, все, я встиг, я встиг, чітко. Хо-хо-хо. Ми йдемо назад, але шукаємо Бонеку Амбалабу. W. Ні, W мені теж не підходить. Я не хочу W, я хочу Бонеку Амбалабу. Team Cheese. О, Бонека! Бонека, піднімайся, піднімайся, я знайшов Бонеку. Є, клас.
Boneca.
Да-да-да, ми її взяли. М-м, це мені дуже сильно подобається. А знаєш чому? А тому, що я зможу оновити свою базу. Йоу! Так, ставимо нашу Бонеку Амбалабу і ставимо нашого Сігма Бой. Далі нажимаємо Rebirth. Я можу оновитися. А за це мені дають плюс десять відсотків швидкість. Один слот і плюс десять відсотків кеш. Money, бабки, я буду багатий. Так, оновлюємося, і далі ми з тобою повинні знайти както гіпопотамо. Я думаю, що він теж повинен десь бути на початку. Цей както гіпопотамо, тому я даже не буду мучитися. Я, значить, спускаюся вниз, і я його не бачу. <laughs> Мені здається, він далі, але мені не вистачає оксигену. Ні, я маю йти качатися, тому що без цього я не зможу. Я не зможу, я повинен по-любому качати свій оксиген, а так як я оновився, в мене його немає, і я не можу спускатися дуже глибоко. Ах, печалька. Так, я зайшов, качаємо оксиген. О, както гіпопотамо, так він тут. Тю ти, а я думав вже так мені далеко йти.
Cacto Hippopotamo.
І на що я качався тоді? Тому що оксиген знову зникне. Ми знову можемо оновити нашу базу. Бемс. Да, както гіпопотамо є, ти глянь. Бемс. Так, ми маємо взяти Тунг і Ківі Бьорд. Бабосики мені сюди давайте. Де він? О, Ківі, Чпунікс є. Ха, так ти, ти глянь. Та це ж easy. Ой, а я його не взяв. Я його не взяв, іди сюди.
Kiwi bird.
Так, а Тунг, Тунг десь був, але він, по-моєму, був там нижче, да? А я плаваю швидко вже. М, мені подобається. Так, а ні, немає Тунга. Тунга, ти де? <laughs> Хе-хе, тумба-юмба. Ні, немає Тунга і <laughs> кисню теж немає. Піднімаємося. Та ні, Тунг, по-моєму, вже буде тут. Я хочу спуститися в самий низ, хочу взяти когось класного, а я не можу, тому що мені не вистачає кисню. Дул-дул, бир-бир Пім. А там, можливо, десь тут, дивися, ми з тобою сюди ще не спускалися. Тунг, можливо, ти тут? Тисячу, тисячу, кокофанто, елефанто. Немає тут тунга. Стоп, а де мій подівся? Я ж когось взяв, ні? Да, я ж взяв ківі, а де він? А, ні, є, є, є. Все мені показується, він є в мене, да. Все чітко, ми повинні тільки звідси вилізти. Ми повинні вилізти з води, і тоді ми його зможемо взяти, поставити. Тунг, по-моєму, він десь тут був, як я тоді спускався. Але він не появляється. Давай хоча б цього поставимо. Чпунькс поставив. Тунга, ти де? <laughs> Дихаєм, дихаєм, дихаєм. І пішов вниз. Ні, його немає. Немає мого тунга. Ну тут було багато тунгів. О, тунг! Ха-ха-ха, я його бачу. Тунг мій.
Tung.
Let's go! Ми взяли тунга. Да, він наш. А це означає, да-да-да, я знову оновлюся і зможу все далі і далі бігати. Плавати точніше, я ж плаваю, не бігаю. Ага, отак, попався. Да-да-да, оновлюємося. Let's go. Далі суші пінгу і ніт мадунг. Так, в мене є вісімдесят мільйонів. Качаємо свій оксиген. Давай, качайся. Так, почекай, а також у мене є геми. За десять гемів я можу запустити спін. Ну, давай глянемо, можливо, мені хтось випаде класний. Ану, ану, і хто тут буде? Ану, я чекаю, і тут мені випадає двадцять п'ять мільйонів. Хм. Ну, на це двадцять п'ять відсотків, то це непогано, я тобі так скажу. Ще запускаємо, і тут мені з тобою випадає... О, Брі-брі-бікус, Дікус бомбікус. Да, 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 він мені випав? На, <laughs> він дає нічого. Нащо він мені такий, якщо він нічого не дає? Фу, какашка. Oh, man. А це хто такий? Генгстер Футера. Ну, є, тут теж таке собі, я не знаю, ну що це таке? Фу. Так, дивися, значить так, суші пінгу і мадунг. О, суші пінгу, та це ж easy. Давай, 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 давай. Та що ж ти, візьми його. Ось так, суші пінгу і далі мадунга шукаємо, а мадунг десь знову його не буде.
Sushi Pingu.
Мадунга буду шукати два часа і сім годин. Сюди я вже можу спуститися, а сюди я ще ніколи не спускався. Цей час настав. А що тут? Не знаю. Лос Такос. А що там нижче? Давай тут когось візьмемо. Воу, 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 воу. дев'ять і п'ять тисяча, давай візьмемо.
Svinina Bombardino.
Все, погнав, я піднімаюся. Свініна Бомбардіно. Я його взяв. Так, сподіваюся, я піднімусь. Давай, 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 я хочу жити. О, стоп, що? А я тут не можу піднятися. Що? <laughs> Я якось зміг. Я не знаю як, але я зміг. Виявляється, там дах, і ти там не можеш піднятися. Оце, звісно, епічно. Так, ми повинні взяти Мадунга. У мене є одне місце, тому я зможу його взяти, якщо він, звісно, буде. А я його не бачу, тому його немає. Мадунг, ти де? Ну це ж буде ідеально, якщо я його візьму. Мадунг! Сюди ми його взяли, ми його знайшли. Да, да, я везучий, кайф.
Madong.
Оце то я понімаю, оце то чудовий день. Все, давай ми його заносимо. Да, є! Вау, у мене два голубих слона. О, це звучить <clears throat> жорстко. <laughs> Так, свініна, Мадунг, і оновлюємо свою базу, я готовий. Бемс! Далі Дул-Дул і Крокоділо. Хм, Та питань немає, та я можу, я можу. А чи зможу я його качнути більше, ніж на двісті шістдесят? А ну, подивимося. Да, можу. двісті вісімдесят, двісті дев'яносто. І все, не вистачає мені коштів. Так, ну що тоді, запустимо ще один спін. Я можу собі дозволити, можливо, мені випаде хтось дуже класний. А ну, тут у нас з тобою... О, шістдесят сьомий, на нього один відсоток. І в нас він є. О, боже мій, дає він п'ять і п'ять тисячі. Це що таке взагалі? Чого так? Але, ну, типу, класно, да, тому що він все ж таки його важко вибити, там один відсоток. Ну, але він дає дуже мало, та ну... Це не класно. Фу, какашка, я пішов, я пішов плавати. Так, дивися, ми шукаємо Дулдула і Крокоділо. Ага, Дулдул. Я не знаю, де він появляється, але ми підемо і глянемо, де він появляється. Сподіваюся, він дійсно десь мене стоїть і чекає. Ні, зачекай, я повинен піднятися, тому що тут небезпечно. Швидесенько піднімаємося, мені не вистачає кисню. Опа. Так, віддихуємося, обов'язково, а то можна задихнутися, я такого не хочу. І спускаємося вниз. Погнав. Кого тут можна взяти? Я вже забув, кого я взагалі повинен взяти. <laughs> О, шість двісті, чуєш? Ну так виглядає, так воно аж тут світиться, що я його візьму.
Saturno.
Так, тут нікого немає. Спускаємося вниз. А хто тут? вісімнадцять і вісім тисяч.
Los La Vacca Saturno Saturnita.
Я його повинен взяти. дев'ять і сім тисяч це Lucky Block? Що, я взяв Lucky Block?
Secret Lucky Block.
Все, я більше нікого не можу взяти, я піднімаюся, мені не вистачає кисню, я можу не вижити. Я хочу жити, я хочу жити, стоп, стій, зачекай. Все, я живий. Ми з тобою летимо на нашу базу і глянемо, хто мені випаде з лакі блоку. Я взагалі не думав, що тут є лакі блоки. А вони тут є, і це мене дуже тішить, да-да-да. Можливо, мені там випаде дул-дул, а? А? Це буде офігенно. Бамс, є, все, клас, лакі блок на місці. А, так, а куди ми його поставимо? Лакі блок ставимо сюди і давай його запустимо. Е, е, еп, еп, е, а як його запустити? А як запустити лакі блок? А, о, дивись. А, я його... Стоп. А! <laughs> Тобто ми можемо його тільки поставити, і все, і він мені буде давати дев'ять тисяч сімсот. А, ось воно що. А, ясненько, понятненько. Дякую, не дякую. Оце то да, звісно. Хто би міг подумати? <laughs> Це було тупо. Я думав, що я зможу якось побачити, хто там випаде з цього лакі-блоку. А виявляється, ні. Та ти глянь.
Crocodilo.
Так, а Дул-Дул. Я спускаюся, можливо, він тут? Це дуже печально, його немає, тому піднімаємося. Ну я хочу взяти когось класного. Лакі блок вже взяв.
<laughs> Дуже дякую, мені дуже сподобалося. Так, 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 так. Пливемо, пливемо, пливемо. Так, хто у нас тут? Тут у нас з тобою міфічні. Lucky Block не хочу, дякую, я вже його взяв. Ой-ой-ой, а сюди я ще не спускався. Що тут за глибинка? Хто тут живе? Давай, дев'яносто, дев'яносто тисяч! Лос Матеус!
Los Matteos.
Я піднімаюсь, я піднімаюсь. Ой, я можу не вижити. Я можу не вижити, мені аж печально якось, мені аж якось печально, все, мені дупа, мені походу дупа, мені походу, стоп, піднімайся, давай, ні, стоп, я відкидаюся, я відкидаюся, ні, капець, я не зміг. Ай, ха-ха-ха-ха. Я дуже хочу спуститися туди вниз, я дуже-дуже хочу. Ну і звісно, не забуваємо за тих, хто для нас дуже важливий, а я остався без свого крокодилу. А, о, дивись, ще один, бемс, сюди його. Так.
Crocodilo.
Візьмемо його сюди. Удін-дін-дун. А в мене має бути дул-дул. А де він? Цей дул-дул. Тут немає. Тут немає. Лакі-блоки є. <laughs> Немає чогось дула-дула. Чи можливо він там в самому низу, я не знаю. Але в будь-якому випадку я піднімаюся, пливемо сюди. А можливо він тут? А я попливу, я його не побачу? Ні, по-моєму, його там немає. Да-да-да, його тут немає. Ну, какашка, моя неповага. Все, ти готовий? Ми з тобою спускаємося в самий низ, наскільки я зможу. Візьмемо швиденько когось класного. Спускайся, спускайся, спускайся. Давай, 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 давай. А куди я спускаюся? Тут взагалі темнота, нічого не бачу. двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч це дуже мало. двадцять п'ять, двадцять сім. Ні, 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 там вже немає сенсу. Так, давай цього. Бемс.
Quivioli Ameleonni.
Давай, давай. А чого я взяти не можу? Можу, можу, можу.
Los Talpa di Ferro.
Все, давай, як піднятися? Та я знов не можу піднятися, все, я відкидаюся, походу. А, та ні, капець, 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 капець. Мені дупа, мені дупа, мені дупа. Мало оксигену, мало оксигену, нема чим дихати, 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 я хочу жити. Стоп, так я ж піднявся, я вже був там, чому? Воно мене вбило. Ха! Ось так виглядає наша база. І тут даже є Lucky Block. Глянемо, що там, да? <laughs> Але це буде в наступному відео. Тому дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!